Вітаю усіх на другому випуску рубрики "Смачний НУБіП". І разом з вами працює Владислав Мошківський і мій оператор Роман Залізний. І сьогодні ми знаходимося вже у першому корпусі НУБіП України. Зараз подивимося, що є цікавого у буфеті або їдальні цього корпусу. Рушаймо.
У першому корпусі чимало путівників, куди саме треба йти, щоб потрапити в їдальню, яка працює з 10 до 16 години. Ви точно не загубитесь, коли будете шукати, де поїсти. Усередині можна побачити японські орнаменти, які зробили студенти НУБіП. Цього разу нам пощастило натрапити на представників студентства, які, до речі, після прийому їжі плідно готувались до наступних пар. Які молодці, але цікаво ж, що можна тут замовити. Усе запропоноване можна побачити на вітрині, і після замовлення вам обов'язково його розігріють. Сирники, оладки, вареники. Яка смакота! Ця їдальня набагато менша, ніж у третьому корпусі, та водночас вона налічує величезний асортимент випічок і солодощів. Сирний багет, хачапурі з грибами, пиріжки з капустою, піца, булочкою з вишнею та сиром, і це ще не все. Або вафельки та різноманітні шоколадки.
Замовлення виглядає так. Я замовив собі вареники з м'ясом, картоплю зі шніцелем. На додачу також мені стало цікаво посмакувати гамбургер, який роблять у нас тільки в НУБіП. Цікаво звучить. І на десерт тістечко. Смачного мені, і зараз оцінимо все це добро. І, до речі, я забув сказати, що на все це я витратив 198 гривень. Домашні варенички — це просто неймовірно. Єдиний мінус, я можу зауважити, що їх занадто мало. За 30 гривень можна і наїстися, і відновити свої сили. Класний десерт. На цьому наш випуск добігає кінця. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал Свій НУБіП. До нових зустрічей. А з вами працював Владислав Мошківський і мій оператор Роман Залізний.